Такий гарний, веснявий, лускатий.
Гарний теж, гарний, так.
Тоже отак зроби, як ти робив.
О, дивіться, який карп кої маленький.
Ігорчик, візьми отак.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте березня і в нас перша рибалка в сезоні. Відкриття. Ура! Нарешті я на рибалці, так вже довго думав, мріяв, блін. І сьогодні вирішили з друзями поїхати. Ми на озері Bounty в Львівській області. Ми тут приїхали там з, з Романом, Ігорем, ну, власники Кричевичі, Вова Єлісєєв. І у нас тут нарисовується батл. Зразу вибачаюся за звук, звук, тому що тут вітер дуже сильний. І якщо звук буде поганий, вибачаюся. О, дивіться, яка тут красота, сонечко, природа, погода суперова. І, ну, крім одного, крім орків, які, блін, вже тут тривогу сьогодні е, нам влаштували, щоб ви здохли. І ми починаємо флетфідерний батл. Ну, так принаймні думали, не знаю, як зараз вийде. Дві палки, родпод в воді, все замішано, закинуто. Зараз покажу, як я ловлю, на що ловлю, чим і так далі. Думаю, буде цікаво, оскільки Роман тут ловив вже і зимою карпа, не знаю. Якщо він його ловив зимою, значить тут він має клювати і зараз, да? Логічно. Тому <laughs> надіюся, що ми сьогодні зловимо рибу. А от і риба. Поки я тут говорив, пацани зловили рибу.
Ну, я хотів, я вчора казав на голову. Я так захотів.
Молоді риба.
Безбородий гачочок.
Нічого собі. Безбородий гачок.
Вова сезон відкрив.
І, до речі, флетик з трубочкою летить просто, ну, воно додає. Рекомендую. Дистанцію додає. Давай, братан, пливи, бля. Припливи. Вирости і припливи.
Повиростали трохи за минулий рік друзі?
Правда?
Що у нас по папи? Ну поки що я ловлю таким каркечес. Зарядив і зарядив тік-так. Пробуємо. Я вже пробував кріль. Зараз ще пару насадок поміняю, бо вон же зловив рибу, треба його доганяти. Знов Володя нас рве. Рве нас Вовік сьогодні.
Як тузик тряпку.
Коли Вова не рве?
<laughs>
Вова завжди рве. Тоже отак зроби, як ти робив.
О, дивіться, який карп кої маленький.
Ігорчик, візьми отак.
О, Вова знов тягне рибу. Ні, ще, ще навіть не пікала. А Вован тут розриває всіх.
Ось, перся.
Поки що. <laughs> Вован тут всіх розриває.
Я один на водою.
<laughs>
Вова, ти нам всю рибу так переловиш.
Тут всю рибу, я думаю, що тут всю рибу ніколи не переловиш.
Ну да, лише, лише нам трохи ще риби. <laughs> Лише нам трохи. Що, велика якась, да?
Ну, таке щось там бодається.
Бодається? Дуже добре, що бодається риба.
Давай я тобі забіцачу.
Травою все.
Безбородий, да?
Да, звичайно.
Не можна тут ловити на бородень.
Забий палець, забув губою, покажи, що я нормально вилазить.
Не треба.
<laughs>
Ігор вміє практикувати.
От ви як хоче вже на волю десь. Давай, пливи. Ох.
Не так і хоче.
Десь зацепився.
А.
Ну пливи, давай, малий.
Не хоче.
Давай, давай. О, гарно, гарно. Але штормить сьогодні конкретно. Ну, погодка така ранньовесняна. Вітер дує непоганий такий, до десяти метрів. Ну, поривчастий. То дує, то не дує. Але в загальному погодка супер. Дивіться. Природа. Ну, ще дерева такі собі, але вже приємно, приємно. Вже приємно знаходитись на природі і ловити рибку. Ну, зато вже лайк. Мусите поставити вже лайк. <laughs> Е, пишіть, напишіть в коментарях, ви вже відкрили сезон чи ні? Відкрили вже сезон? Чи не відкрили? Алло. Напишіть. Я перша рибка. <laughs> Я занесу там мат.
Дайте мат. Мат. Ні.
Давай. Маленький піцик, навіть паночка мати.
Ні, мат обов'язково.
Але.
Є.
Ну що, тільки закинувся, вже знов друга покльовка. На ту саму палку, блін. Прикормка від Bounty якась секретна, я хрен не знаю, що це таке. Це Вован мені скидав. Але, але ріже рибу, ріже.
джі ел ем. джі ел ем.
джі ел ем, каже, ріже.
Запах джі ел ем.
О, то вже більше попадається. Не попадається. Перша рибалка в сезоні. Опа, от десь хвіст. Перша рибалка в сезоні. Ну що, зараз буде ще риба, я, я впевнений. Я просто попустив, знаєш. Друзі, ви тільки що все бачили. Була класна покльовка паровозіна, тільки закинувся. Паровозіна. Була така риба вже, ну, більша, напевно, трьошка, може четвірка. Але я зробив помилку. Тут безбороді гачки, і я не привик на них ловити ще. І тому я зробив помилку. Поки я взяв підсак одною рукою, я просто послабив, послабив леску, послабив рибу, і вона вивернулась, пішла. Але це теж свій, свій досвід. Так що таке, зараз знову перекидаємося і ловимо далі.
І так, і так, йдемо подивимося, що там Вован, що він там ловить. Єлісей вон закидається, бачите. Спитаємося, скільки він риб зловив. На що він ловить. На що він ловить. Ну що, Вова, скільки ти риб зловив?
Е, сім.
Сім риб, да?
Сім риб, да, да.
Ого. Ну ти рвеш.
Хлоп. Ну я типа, типа рву. Да, хлопці, скільки в тебе, Володь?
Ага. У мене три покльовки, дві, дві рибки, але маленькі, а одна крупна зійшла.
Ну, у мене одна, сама перша покльовка — це схід. Після цієї покльовки сім, сім рибок. Ну і хлопці ще щось там теж ловлять, але хлопці ловлять на завоз.
Так, ти ловиш дистанзами, да?
Ну, це мої такі любимі, там такі робо- робочі удилища.
Брейн дистанза.
Катушечка Ultegra C I чотири X S C. Вчора перемотав нові лесочки, дивіться, зацініть. Трабуко нуль двадцять п'ять.
Трабуко. Я теж такою ловлю.
Супер. Вчора намотав, зараз перезаброс. Вітер нам дує в лице. Але риба ловиться, клас.
Але, але Вован пече.
Середи, середина березня.
Ві...
Але ми, дивіться,
Вітер в лице, а Вован пече.
Вован пече.
<laughs>
І в кожному відео я хочу сказати, дякуємо З С У за отакі от ранки, за такі вихідні тільки З С У. Більше нікому. За отакі ранки, які нам, ну, дарує З С У. Тобто ми можемо рибалити. І дивіться, що хочу зараз, ну, якщо потрібно щось показати, чим там рибалю. Тобто це є флет з трубочкою, Баунті, це є безбороді гачки, так як це є е, нові правила на водоймах Баунті та Кричевичі. Ну, в принципі, все. Насадка тік-так, безбородий гачок, зараз закинемо, я думаю, зараз буде покльовка. Сім риб за буквально скільки, Володь? Дві години.
За дві, за дві, за.
За дві години сім риб, і то так без напрягу. Ми десь там гуляємо, десь ходимо. Покльовки активні, такі як влітку. Є риба, зараз замішаємо перевірений метод мікс, він полетить в воду і буде риба. Рибу вам покажемо, знімемо.
Ну що ж, Вже в нас майже друга година. Зараз трохи рибка зупинилася, не ловиться, правда дивно. Мала би, тому що <laughs> сонце піднялось вище, вода прогрівається, але ну, покльовки зупинилися, ну, там десь від десь від десь. Ну, поки що от, отак от, не знаю. Будемо ще ловити, ще пару годин у нас є. Ще час є, так що думаю, у нас ще будуть покльовочки. Поки що в мене три покльовки, дві реалізовано. В Володі найбільше риб, але так я бачу по озері люди прокльовуються, риба покльовується в людей. Тут на іншій, на другій стороні теж ловлять рибу. Ну, і тут рядом сусіди теж ловлять, паровозять рибка. Ну, цікаво. Я вже задоволений, що хоча б якийсь рух є сьогодні. Слава Богу, що вибрався на, <laughs> на воду, на велику воду. Отже, дивимося відео далі до кінця. Всім приємного перегляду. Давить, рибка давить, давить. Чуть більше, але теж маленька. О, бачите? Тут такий карпик. Ось такий кар карпік клюнув на джі ел ем. джі ел ем. Прикормка джі ел ем. Мік-, мікропелець. А насадка. Насадка в нас був попап фірми Carp Catchers. Саме криль. Такого оранжевого кольору, ніж оранжевого розового такого. Ось так от, така от. Малесенький карпик. Вже приємно. Лайк. Бомба.
Дивіться, що, що відбувається. У мене дипле, дуплет. Поїхала палка, поїхала. Контент! Контент прийшов! Невеличкий карпик. Гарний. Yes. Ось такі. Бачите. Ой, зацепився. Ось така рибка клює. Вже гарно. Не спіши, не спіши, малюк. Зараз попливеш. Хе-хе-хе. Не спіши. Ну давай. Знов зачепився. Пішов. Гарний. Ну що ж, підходить до завершення наша коротка рибалочка. Вже п'ята година підходить. Риба вже не активна, не ловиться. І ми вирішили закінчувати цю рибалку. А, скажімо так, в мажорній ноті я зловив ще одну рибку на класичний фідер, на мотиля, такого карпіка кіл... підкілошного. І це, звісно, кайф на нуль дванадцять поводок. Просто бомба відчуття. І на тому, коротше, рибалка закінчується. Ну, скажімо так, я сьогодні щасливий, класна рибалка, віддихнули, поїли шашличка, зустрілися, давно не бачились з друзями, з товаришами. Гарно провели час і половили трошки рибку. Да, невелика, але вже, як то кажуть, ломку збили, оскому збили і гарно провели час. Так що до зустрічі на водоймах. А ви ставте лайк за це відео, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Всім пока.